Шпундра – досить цікаве і дуже смачне слово. Точніше, страва, яку своєю улюбленою вважав сам Іван Котляревський, основоположник нової української літератури. Смакувати її він приїжджав до своєї мами в село Тутаки, що нині належить до Покровського старостату Решетилівської громади. Традиції приготування страви й понині збереглися в цьому краї. Господиня Галина Шкурупій вже чекає, тож йдемо готувати і смакувати.
Я Шкурупій Ганна Іванівна, проживаю зі своєю родиною на Решетилівщині. Я хочу презентувати страву решетилівську, решетилівська шпундра з буряками і буряковим квасом. Мені передала цю страву моя мама, яка прожила 99 років і 9 місяців. Моя мама Кулинич Олена Сергіївна, а їй цю страву передала її мама. Найсмачніша у світі українська страва – решетилівська шпундра з буряками.
Решетилівська шпундра.
Нині господиня готує шпундру вже з своєю донькою Наталею та онуками. Рецепт традиційний. Свинина панірована в борошні, обсмажена до золотої скоринки з буряком, цибулею, часником і тушкована в буряковому квасі.
Це мама готувала буряковий квас завжди так. Бурячки ми різали невеликими кусочками, накладали в баночку у стекляну. І обов'язково мама говорила, щоб у квасі був білий бурячок сахарний, хоч один, тому що вкус дуже тоді дає з м'ясом дуже властивості такі дуже смачні. Страва вже готова наша, і тепер посипаємо зеленню.
Зараз будемо куштувати.
Ми будемо знімати і будемо куштувати. Посипай зеленню. Насипаємо.
Готувалася шпундра близько 2 годин. І знаєте, ця страва варта того, щоб її готували в усіх куточках України і не лише. До слова, Решетилівський професійний аграрний ліцей імені Івана Боровенського вже працює над процесом включення саме решетилівської шпундри до елементу нематеріальної культурної спадщини України.